Проживши 6 років у місті Буча, я не знав, що там проживала видатна українська художниця Любов Панченко. Народилась вона в селі Яблунька, нині це частина міста Бучі. Сама активна її робота відбувалася в часи Хрущовської відлиги. Вона була одна із тих, хто відновлювали народні українські традиції, в тому числі і традиції колядок і вертепів. З дитинства мати забороняла їй малювати, тому що вважала, що це абсолютна дурниця. В результаті вона поступає в Київське училище прикладного мистецтва на відділення вишивання. Потім працює в пошивочній майстерні. В 1968 році вступила на відділення графіки Українського поліграфічного інституту імені Федорова. Пізніше вона працювала в одній із самих престижних пошивочних майстерень, це Республіканський будинок моделей. Звісно, що в такому одязі люди в тролейбусах не їздили, і такий ексклюзивний самобутній одяг Любов Панченко створювала для артистів хорів і різних музичних ансамблів. Також подібний одяг демонстрували для закордонних делегатів.